Ельдар, Селін та Зора – популярні у 2016 році серед закарпатців імена. Також півтисячі краян добровільно змінили свої ініціали. Процедура нескладна, коштує всього 5 гривень і 10 копійок. Потребує лише паспорту, документів з РАЦУ та 3 місяців часу. Також з початку року у краї зареєстровано 12 тисяч 100 новонароджених, частині з яких батьки дали вельми оригінальні імена. Ще кілька років тому дітей називали на честь героїв турецьких серіалів, та тепер смаки змінилися. Найпопулярнішими жіночими екзотичними іменами стали Асія, Сонора, Аврора, Селін, Жасмін. З чоловічих – Адам, Кузьма, Арон, Рустем та Мирон. Традиційні імена теж не втрачають популярності.
Серед найпопулярніших імен, які обирали батьки при реєстрації народжень дітей, це, наприклад, жіночі Софія, Соломія, Ангеліна, Анастасія, Домініка, чоловічі Арсен, Владислав, Віктор, Денис, Максим. Та нетрадиційні імена, наприклад, Мірела, Милена, Іонела, Георгіна, Себастіан, Нікодим.